Вітаю, дорогих моєму серцю, усіх, хто дивиться передачу «Так говорить Біблія». Кожна книга Біблії несе необхідний урок для формування характеру. Це в першу чергу. А також відкриває історію і проблеми, з якими бореться людство, починаючи з часу, коли зародився гріх. Усе, що ми бачимо і не бачимо, мало свій початок. Наша планета Земля, а вірніше людство Землі, уже більше шести тисяч років знаходиться в стані війни. А якщо взяти людське серце, воно веде війну на протязі всього життя. Як звичайно, я хочу почати з обітниці. І читаємо її сьогодні в сто дев'ятнадцятому псалмі, сорок перший по сорок третій вірші. Нехай зільється на мене, Господи, Твоя любов і Твоє спасіння за словом Твоїм. Тоді я зможу відповісти тим, котрі мене ганьблять, бо я виявляю довір'я Твоєму слову. Лише ніколи не віднімай від моїх уст слова правди, бо я покладаю надію на Твої присуди. Коли ми читаємо книгу Йова, у нас є дві переваги. По-перше, ми знаємо, що відбувається насправді. Ми знаємо за вселенський конфлікт. По-друге, ми знаємо, як закінчується книга Йова. Йов цього не знав. У житті Йова усе йде чудово. Але враз, несподівано, на нього звалюється лихо за лихом, трагедія за трагедією. І цій людині, яка була знаменитістю на Сході, нічого не залишається робити, як тільки плакати і сумувати, сидячи на попелі з черепком в руках. Роздумуючи про стан Йова, мені навіть важко уявити себе в його положенні, щоб зрозуміти його безпорадність, гнів, скорботу, які він переживав. Мабуть, ви погодитесь зі мною, що небагатьом людям на землі прийшлося переживати те, що пережив Йов. Але всі, хто народилися в людському тілі, в грішному світі, на проклятій за гріх людини землі, знають, що таке почуття безпорадності, безвихідності, яке приходить з бідою, зі стражданнями. І це приходить тоді, коли ви прийняли рішення вірно служити Богові, коли ви захочете бути вірним і чесним. Я знаю, що коли у нас щось трапляється, ми беремося усе аналізувати і шукати причину.
Знову уявіть себе на місці Йова. Ваше життя, все, над чим ви працювали, чого досягнули, усе, чим благословив вас Бог, руйнується без будь-яких на те причин. Ми переживаємо це в Україні, коли просто так на будинок, де мирно живуть люди, прилітає ракета. Виникає питання, чому? Я знову і знову переконуюсь у правдивості вислову, що зло об'яснити неможливо, воно необ'ясниме. Багато років назад у нас у Карпатах на одному з перевалів сталася трагедія, коли в автобусі відмовили гальма і загинуло багато дітей. Вони були не місцеві. І я звернув увагу, що пізніше батьки цих дітей установили пам'ятник на місці трагедії, на якому указали дату, і те, що було написано на цьому пам'ятникові, завершувалося словами, що на цьому місці були вбиті діти. Загинули і вбиті – результат один, але значення події сприймається неоднаково. У тому разі один атеїст висловився так, що подібні нещастя можуть траплятися у світі, який не має ні сенсу, ні мети, ні напрямку. Тобто ця трагедія і подібні до неї нічого не визначають, тому що світ не має сенсу. Така відповідь ніколи не задовільнить віруючу в Бога людину. Йов – це глибоко віруюча людина, це вірний послідовник Бога, який не може погодитися з тим, що трапилося. Він не може об'яснити те, що відбувається. Усе, що в нього залишається, це безперервна сердечна біль, страждання і хвилюючі його питання. Питаннями він апелює виключно до Бога. Послухайте, як Йов висловив свою скорботу друзям, які відвідали його. Читаємо у третьому розділі книги Йова із третього вірша. «Нехай би не було того дня, коли я народився, як і тієї ночі, коли сказали, зачалась людина. Нехай би той день став темрявою, і щоб Бог з висоти про нього не згадував, і нехай би над ним ніколи не засяяло світло, нехай би його оповила темрява і смерті тінь, нехай би над ним нависла темна хмара, і нехай би світло дня перетворилось на темряву, нехай би та ніч огорнута мороком, і нехай би не числилась серед днів року, і нехай не увійшла б у число місяців.
Нехай би та ніч була безплідною, щоб не почулись у ній вигуки радості, нехай би проклинали її ті, котрі проклинають день і готові розбудити Левіатана. Нехай би тієї ночі померкли в темряві зорі, і щоби вона не сподівалась на світанок, і нехай би не побачила мерехтіння світанку. За те, що не замкнула виходу з лона моєї матері і не приховала горя від моїх очей. Скільки разів Йов скаже слова «нехай би», і все завершується словами «краще б я не народився». Не хочу бути категоричним, але немає людини, яка б у житті не думала: краще б я пішов іншою дорогою, краще, щоб я не виходив з хати, краще було б, якщо б я мовчав, і багато-багато іншого. Але ж ніхто не знає, чим завершилося б те краще. Люди, які вірять у Бога, розуміють, що життя – це безперечно дар Божий. Ми народилися на землі, тому що Бог дав людині і всьому живому можливість народжуватися. Саме існування наше на землі ставить перед вченими непідсильну задачу. Як це сталося? Ніхто не може дати остаточного визначення, що таке життя. Я не кажу, що немає визначень, але усі визначення закінчуються знаком питання. А кому у якихось особливих обставинах не приходила думка, чи варто взагалі жити? Хочу, щоб ви мене зрозуміли вірно. Я нікого ні до чого не підштовхую. Але бувають випадки, коли ми жалкуємо, що народилася. Послухайте, як об'єктивно таке становище описано в Біблії, що ми читаємо у книзі Еклезіаста в четвертому розділі. Я придивився і побачив усяке пригноблення, яке діється під сонцем. Я бачив сльози пригнічених долею, яких немає кому потішити, бо в руках їхніх гнобителів сила, і серед них немає того, хто міг би потішити. Я навіть позаздрив померлим, котрі давно померли, вважаючи, що вони щасливіші від тих, котрі ще живуть. Проте щасливіші за тих та за інших ті люди, котрі взагалі не з'являлись у цьому світі і не бачили тих злочинів, які творяться під сонцем.
Можливо, виходячи із цього, один стародавній грек сказав, найкраща доля для смертних – це було не народжуватися. Народжуватися чи не народжуватися – це не в нашій владі. В нашій владі це прожити гідно життя, яке інколи може бути нестерпним. І це буває тоді, коли ти не бачиш перспективи. В такому стані перебувають люди, які не віддали серце Христу. А як ми бачимо з історії з патріархом Йовом, який украй незадоволений своїм станом, він ставить питання Богу і хоче зустрічі з Богом, не дивлячись на, здається, безвихідне становище. Він же вражений проказою. Я хочу разом з вами прочитати немалий уривок з третього розділу книги Йова, у якому Йов буквально виливає свою душу перед друзями, і ще не знаючи, з якими потіхами чи порадами прийшли вони. Давайте відкриємо третій розділ Йова з одинадцятого вірша. Чому я не помер в лоні або не загинув відразу, як вийшов з лона? Навіщо прийняли мене коліна? Навіщо мене пригорнули до грудей, щоб я ссав молоко? Тепер я лежав би й спочивав, і мав би спокій на рівні з царями та мудрецями землі, які споруджують собі гробниці, що з часом також перетворюються в руїни, або з можновладцями, котрі накопичували золото або наповнювали свої палаци сріблом. Чому я не був похований, як недоношений викидень, як немовля, яке ніколи не бачило світла? Там нечестивці, що перестали творити злочини, там спочивають знеможені силами, там вже мають спокій ув'язнені і не чують голосу наглядача. Малий і великий там рівні, а раби звільнені від своїх панів. Для чого дано світло нещасним і життя тим, котрим гірко на душі, тим, котрі чекають смерті, а вона не приходить, хоча її шукають більше, ніж захованих скарбів. Вони би були дуже раді та веселились, якби побачили власну могилу. Для чого життя людині, для якої Бог закрив дорогу, і навколо якої одні лише глухі кути? Адже мій стогін став моєю їжею для мене, і наче вода розливаються мої скарги. Адже те, чого я найбільше боявся, навідало мене, і те, що викликало у мене тремтіння, нагрянуло на мене. Я ще не заспокоївся і не відійшов від одного, як прийшло нове нещастя.
У цьому уривку Бог через Йова відкриває істину про стан померлих. Цю смерть, якою тепер помирають люди, Бог називає сном, спочинком. Більше того, у цьому уривку показано, що незалежно, як поховають людину, чи в просту могилу, чи в багату гробницю, їй все рівно, бо тіло має повернутися в порох. І в такому стані, я особливо це хочу підкреслити, це тіло має пробувати до дня, коли вдруге на нашу землю прийде Христос. Ось як ми читаємо про це у першому посланні до Солунян в четвертому розділі шістнадцятий вірш. Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба і першими воскреснуть померлі в Христі. Я не стану читати вірші, як це має відбуватися. У нас сьогодні тема не про смерть і воскресіння. Тому я тільки нагадав, коли нестерпний біль і страшні страждання, то, по словах Йова, кращий вихід спочивати в могилі. Я хочу особливо підкреслити одну важливу деталь. Краще він у тому випадку, коли ти віриш у Христа, коли ти віриш у воскресіння мертвих, коли ти тут живеш з Христом. Для мене важливо, що вірні послідовники Божі правильно розуміють правду про стан мертвих, незалежно, коли вони жили, живуть чи будуть жити. І ще один важливий урок, що при любих стражданнях Бог не схвалить суїцид. Бог дає життя, Бог має право забрати, бо тільки Він може повернути його. Ми розуміємо, що страждання Йова були настільки сильні, що він пожалкував, що народився, пожалкував, що не помер при народженні. Для більшої ясності, щоб ми могли зрозуміти страждання Йова, я прочитаю в шостому розділі з другого по третій вірш у книзі патріарха Йова. О, якби справді можна було зважити мої страждання, а всі мої нещастя разом покласти на вагу, то вони були би важчі за морський пісок. Тому і нерозважливими здаються мої слова. Я думаю, що ви розумієте, що це метафора. Але Йов, здається, об'єктивно оцінює своє страждання, страждання, які переважили б увесь морський пісок. Дорогі мої, інколи ми узагальнюємо і говоримо, людство страждає, країна страждає від стихійного лиха, від війни. І за цим можемо не бачити страждання однієї особистості.
Коли йде війна чи природний катаклізм приносить руїну, то хтось безпосередньо страждає, а хтось просто спостерігає. Тому, можливо, варто виключити таке поняття, як колективне страждання. Страждає душа чи сто душ. Ми страждаємо від своєї болі, а не від чужої. У чужих стражданнях ми дилетанти. Деякі люди, бажаючи підтримати іншу людину, яка страждає, кажуть, що відчувають біль страждальця. Це неправда. Вони не можуть її відчувати. Страждання кожного особисте, як життя кожного. Ви не можете за когось жити. Все, що ми можемо відчути, це власні страждання, тому що хтось знайомий нам чи рідний наш страждає. Я бажаю, щоб ви мене зрозуміли правильно. Починаючи від Адама і Єви до завершення історії цього світу, ми можемо знати і відчути тільки свою власну біль і страждання. Звичайно, коли ми розуміємо, що людина страждає, то маємо розуміти своє покликання і робити все можливе, щоб облегшити страждання і біль. Про це написав апостол Яків у Якова у першому розділі двадцять сьомому вірші ми читаємо. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі, зберігати себе чистим від світу. А Христос сказав: коли ми бачили тебе хворим або у в'язниці і прийшли до тебе, цар у відповідь скаже їм: те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Мені в житті доводилось чути, коли людина просила собі смерті. Я особисто іще не звертався до Бога із таким проханням. І, мабуть, можна зробити однозначний висновок. Від добра людина не просить смерті. Порівнюючи свої страждання з піском з усіх морів і бажаючи спокою, Йов все ж таки хоче жити. Мене вражають слова, сказані ним про життя, і яке воно швидкоплинне. Послухайте, як ми читаємо про це у книзі Йова у сьомому розділі. Хіба доля людини на землі не підневільна, як військова служба?
А його дні не є наче дні наймита. Як невільник, вона прагне вечірньої тіні і як наймит чекає своєї заплати. Така й моя доля, місяці марноти і визначені мені ночі болю. Коли я лягаю, то питаю, коли я вже встану? А та ніч тягнеться, і я просто лежу сповнений тривогою аж до ранку. Моє тіло вкрилось червою та струпами, мов земляною корою. Моя шкіра тріскається та гноїться. Мої дні минають швидше за ткацького човника і безнадійно щезають. Тож згадай, що моє життя лише подув вітру, і мої очі вже ніколи не побачать добробуту. Незабаром мене не побачить навіть око того, хто постійно мене бачить. Твої очі, Господи, шукатимуть мене, але мене вже не буде. Наче хмара, що розвіюється і зникає, так стається і з тим, хто сходить до Шеолу. Він звідти вже більше не виходить. Він ніколи не повернеться до власного дому, і місце, де він жив, його не впізнає. Тому я не можу більше стримувати моїх уст, а говоритиме у жалю мого духа і скаржитимусь у гіркоті своєї душі. Я не прочитав увесь розділ, але вже ці прочитані тексти повідомляють про те, що Йов не в депресії. Він хоче жити, хоче зустрічі з Богом. Я вже говорив і повторюю, Йов об'єктивно оцінює своє фізичне становище. Він говорить із біллю в душі, але в такому стані його віра не хитається. Так ми читали у восьмому вірші, що очі Господа завжди його бачать і відчувається біль розриву з Господом, яку спричиняє смерть. Я нічого не знаю про вік патріарха Йова, стільки йому було років. Але читаючи п'ятий розділ книги «Буття», знаходжу, стільки жили допотопні патріархи. Нам у двадцять першому столітті навіть важко уявити, як це жити п'ятсот або дев'ятсот років. Як? А що таке дев'ятсот років, порівнюючи з вічністю? Хочу поділитися з вами однією думкою. Я розумію, чому Бог настільки скоротив вік людини. Ви можете уявити, щоб якийсь диктатор керував країною п'ятсот-шістсот років?
Сьогодні багато людей страждають тому, що не бачать перспективи в житті. А Йов, не дивлячись на своє становище, бачив перспективу. Бо що таке людина, що ти її так звеличив і приділяєш їй стільки уваги? Ти відвідуєш її щоранку і щохвилини випробовуєш її. Коли нарешті ти відвернешся від мене і відпустиш мене, аби я міг хоч проковтнути свою слину? Навіть якщо я згрішив, то що я тим заподіяв тобі, стороже над людьми? Для чого ти мене перетворив у свою мішень, що я став для тебе тягарем? І чому ти не прощаєш мого гріха і не зітреш моєї провини? Адже коли я незабаром ляжу в землю, ти почнеш мене шукати, та мене вже не буде. Мене практично шокують слова Йова, який знаходиться в жахливому стані. Не знаю, скільки часу вже пройшло, як Йов знаходиться в такому стані, і в такому стані давати свідчення, що Бог турбується про людину, приділяє увагу і вірить, що Бог і відвідує, і випробовує. Знову звертаючись до Бога, Йов шукає прощення, не виділяючи конкретного гріха. Йов не каже так упевнено, як декілька разів говорив Давид, я згрішив. Йов каже, якщо я згрішив, тобто, якщо щось було, то чим я заподіяв тобі зло? І чому ти не прощаєш? Богу немає що прощати Йову саме тепер. Але, як я вже говорив, Йов цього не знає. Мене вражає віра Йова. Мене вражає те, як Йов знає Бога. Уже тоді Йов розуміє те, чого сьогодні, після Голгофи, тобто після смерті Ісуса Христа, не розуміють християни, не розуміють, що Бог хоче приймати покаяного грішника. Дорогі мої, як би диявол не переконував вас, що ви не маєте права на прощення за ваші гріхи, що ви страждаєте за ваші гріхи, не вірте йому. Бог прощає і приймає грішника, який кається. Послухайте вірші, записані в першому соборному посланні апостола Івана. Дітоньки мої, пишу вам це, щоби ви не грішили, а коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведника.
Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І такими ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилось, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього. Адже побачимо Його таким, яким Він є. І кожний, хто має цю надію на Нього, очищає себе, як і Він чистий. Кожний, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх є беззаконня. І ви знаєте, що Він з'явився, аби взяти наші гріхи, а в ньому гріха немає. Кожний, хто в ньому перебуває, не грішить. Кожний, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Я хочу молитися, щоби Бог дав мудрості і розуму не грішити, бути праведним, як Йов. І що б не трапилося, не нарікати. А більше всього, щоб ми мали надію лише на Христа і шукали відповідь на хвилюючі нас питання лише у Бога. Перемога у великій боротьбі уже здобута. Нам залишається досить мало повірити в це і бути переможцями разом з Ісусом. Давайте помолимось про це. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою всі хвилини, ми щиро дякуємо Тобі, що Ти відкриваєш правду нам про те, що на землі відбувається, проходить ось ця велика боротьба між добром і злом. Ісусе, Ти борешся за кожне серце, і за кожне серце Ти віддав своє серце, свою любов. Ти віддав своє життя, щоби повернути нас у втрачений рай. Тож дай нам мудрості сьогодні, беручи приклад із вірних Твоїх послідовників, бути такими, як Ти бажаєш бачити їх, щоб Ти впевнено міг сказати сатані, чи звернув ти увагу на раба мого, такого і такого. Господи, дай нам сили Святого Духа бути такими, дай нам сили Духа Святого бути переможцями, щоб у день, коли Ти прийдеш, ми були в числі спасенних. Наш дорогий Небесний Батько, схиляючись перед Тобою, просимо, прощай нам наші гріхи і провини і веди нас по життєвій дорозі. В руки Твої віддаємо своє життя і хочемо за все Тобі дякувати і прославляти Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Я думаю, що кожен із нас міг переконатися, що коли у вашій країні відбувається війна, проходить війна, прийшли загарбники, щоб захопити, чи ви безпосередньо учасник там на полі бою, чи ви там у тилу, ви є учасником, тому що ви робите все для того, щоб була перемога. Так кожна людина, мешканець планети Земля, утягнуті у велику боротьбу між гріхом і правдою. Тому нам варто сьогодні зайняти позицію там, де сторона правди, а це з Ісусом Христом. Друзі дорогі, давайте не будемо зволікати, а сьогодні, поки час благодаті, віддамо Йому свої серця і станемо під цей прапор Еммануїла. Нехай Бог благословить вас. До побачення.